Вітаю, шановні. Оце, мабуть, пішла масть. Хочу вам сказати, що це біля дороги. Їсти не будемо. Пішли людей, спитали, чи можна зайти на цю територію. І зараз додивитися, що то за гриби такі.
Біле, мамо.
А?
Це мені здається, що біле.
Ні, це маслята якісь.
Гляньте, мамо, та це шалене.
Ні, ні, це маслята, синку.
Це маслята?
Так. Але. Ой.
Але це гігантські такі, якісь велетенські, а?
Ну, це на, на розсаду, щоб, як кажуть, посіяти.
На розсаду.
Приїдемо додому, будемо дивитися. Але мені кажеться, що це якийсь такий вид маслят. Ну, через один хай розмножуються.
Лишимо через один.
А ти меншенькі бери.
Ага.
От, бачите, ціла поляна. Ой-ой-ой, подивіться, там навіть у цьому, в хащі отам є гриби.
Ого, а це пеньки чи ні?
Ні-ні-ні, це, це якийсь вид маслят. Ну, будемо дивитися дома, перш ніж їх, їх та й вживати не будемо однозначно. Хочемо насіяти, щоб у нас отак от на нашому подвір'ї отак от росли гриби. Ну, подивимось, якщо це їстивні, то будемо сіяти. А якщо це не їстивні, то ну викинемо та й все. Вони старі, я ж кажу, що їсти ніхто їх не збирається, але слимаки їдять, бачите? Це недалечко ось така є. Ой, щось немає. О, отак. Бачите, Канада. Бачите, яка краса, дерева. Ну і дозволили нам зібрати цих грибів. Ну, взяли сумку, зберемо. Я ж кажу, що їсти ми не збираємось їх. Спочатку ми їх визначимо, а потім будемо вже дивитися, чи сіяти, чи не сіяти.
Угу.
Але подивіться, знатоки. Бувайте здорові!